За останній місяць у Тернополі жертвами телефонних шахраїв стали дві жінки похилого віку. До однієї з потерпілих зателефонував чоловік, який представився її родичем. Голос був схожим, а тому у жінки не виникло сумнівів. Чоловік повідомив, що потрапив в аварію і йому терміново потрібні гроші. При цьому пояснив, що не може покинути місце Д Т П і його знайомий приїде за коштами. Згодом бабуся безпечно віддала дві тисячі гривень.
Вони телефонують до родичів, представляються їхніми близькими родичами і розповідають, що терміново потрібно гроші, які вони в подальшому зможуть повернути. В цей час громадяни виявляють співчуття до своїх родичів і тому погоджуються віддати великі суми грошей в гривнях, в доларах, в євро для допомоги своїм близьким.
Коли ж люди намагаються з'ясувати, чим завершилась історія, виявляється, їх ошукали. І лише тоді обдурені тернополяни здогадуються зателефонувати до міліції. Правоохоронців турбує те, що випадки телефонного шахрайства стають непоодинокими. За останніх півроку близько десяти людей, переважно похилого віку, стали жертвами телефонних шахраїв. Нині у міліції проводять слідчі дії.
Опис особи це є віком від двадцяти п'яти до тридцяти років, невеликого зросту, метр сімдесят, метр сімдесят п'ять, худощавої тілобудови, одітий в куртку та кашкет чорного кольору, джинсові штани і особлива така прикмета для того, щоб не впізнали їхніх облич, вони використовують окуляри.
Правоохоронці звертаються до мешканців області не вірити у те, що розповідають незнайомці, особливо по телефону, перевірити правдивість інформації, самим перетелефонувавши до родичів, не поспішати виконувати умови шахраїв, у жодному разі не передавати грошей невідомим людям. Запідозривши обман, відразу телефонувати на сто два або до чергової частини.